Так, що, розпочинаємо, я думаю, скільки нас? Раз, два, три, чотири. Василь, тут ваше питання. Тоді немає ще одного. Зах... П'ять. П'ять. Василь, ваше питання, чотири буде, ну, кворум буде.
Угу. Добре, добрий день всім.
Е, так, давайте тоді дякую, що всі підключились, бо ніч така весела була. Давайте переходимо тоді бистренько про передачу земель ділянки у власність Бакаляр Іван Миколаївич для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, площа нуль двадцять п'ять, присадибна ділянка. Хто за?
В якому населеному пункті?
Е, та адрес же ж не називаємо. Ну, райполе, це оформляють будин, ну, документи на хати, чого вони в нас масово йдуть.
Є документи на право власності?
Хто за?
Є документи?
Хто за?
За.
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 Так, також наступне питання про передачу земель ділянки Берлядану Тетяна Васильівна, колона Mezhova, площа нуль двадцять п'ять для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за?
За.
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 За. За.
Про передачу земель ділянки у власність Галу Ганна Микитівна, площа нуль двадцять п'ять, село Вознесенська для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за?
За.
Та за.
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 Так, я теж за. Так, про передачу земель ділянки у власність Назаренко Валентину Михайловичу, село Іванівка для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за?
За.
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 За. Так, е, тепер ми надавали, то тепер розриваємо. Про припинення шляхом розірвання договору оренди землі Гор... з Горбенком за Демурина, площа нуль п'ятнадцять для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. За.
Ви уточніть, будь ласка, Горбаненка чи Горбенка?
За.
У мене Горбаненко.
Горбаненко.
А?
Горбаненко.
За.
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 Так, про, перед, про розірвання договору оренди землі. Е, тут, ну, Леонідович я казав, він на сесію виправив. Тут Маловічко, а у шапці Горбаненко. Голосуємо за Маловічко розірвання. Mezhova Площа нуль цілих нуль вісім вісімдесят три для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
За.
Василь, ви ж не голосуєте.
Згідно кон- конфлікту інтересів, да. Не голосую.
За. За.
Я за.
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 Так, є. Так, про припинення шляхом розірвання договору оренди землі, укладено з громадянином Сідько, площа нуль цілих нуль сім сотих Межова для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
За.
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 Сідько, да? За.
Да, да, да.
Але тут по Сергію Васильовичу тут стоїть два питання. Про припинення шляхом договору оренди землі. Тут два договори, я так розумію. Чи це одне, чи це помилка в порядку?
Ні, один. Один.
Там помилка, ну на сесію виправиться. Там один.
А, все, я понял. Все, все, все.
Ні, ні, там е, просто Маловічко, а верхушка Горбенко, там Маловічко, Маловічко.
Так, получається тоді, е, е,
Ну ми тільки що.
На сесію все воно виправимо, так.
хвилиночку, получається три питання, двадцяте, двадцять перше і двадцять друге. Так? Ну, у мене, я ж дивлюся ж порядок денний, і тут три питання.
Е, Це на розірвання чи...
Зверніть увагу, двадцять дев'ять ми проголосували.
Ага.
Ой, двадцятий, двадцять перший ми голосуємо, да? Припинення, площу. Горбаненка ми, так сказати, проголосували. Ну, це маловічко.
Так, Горбане...
Зрозуміло.
Горбаненко, Маловічко, Сідько.
Ні, Горбаненко і Маловічка – це дві різні людини. Горбаненко окремо проголосували, Маловічка окремо. Просто в шапці, в преамбулі вверху там помилка, її на сесію виправлять.
Ну, при-, ну, дивися, я беру по пункту. Пункт двадцятий Горбаненко проголосували, пункт двадцять перший Маловічко проголосували. Далі двадцять другий пункт іде Маловічко.
Василич, я йду не по програмі, я йду по рішеннях. Там е, по чергу денну могли напутати. Я йду чисто по рішеннях, які скинули.
А, ну я тоді залишаю.
Маловічко одне, житлова громадська забудова, все.
Ладно, Сідько ми проголосували, так?
Горбан? Да, Сідько проголосував.
Все, все, добре, добре, бо я вже сам запутався. Все.
Я йду по рішеннях, не по цим.
Та я зрозумів вас, я зрозумів.
Так, наступне питання про припинення шляхом розірвання договору оренди землі з Тарасюком, площа п'ятнадцять гектар сімнадцять двадцять п'ять сотих для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Де ця земля знаходиться? На якій території, якої старос-, старостата?
По...
Е, Значить, там дев'ять, дев'ять договорів е, знаходяться на території Іванівського і Райпільського старостинських округів.
А, м, припинення Іванівка і, і Райполе, да? А яка підстава припинення?
Заява.
А, так а як це на бюджет?
А що поза...
А на бюджет, е, відповідно, ж, зона бойових дій, вони і так не платять.
Я розумію, що вони не платять. Якщо вони хочуть розірвати договір, нехай дають форс-мажорні обставини. Є таке поняття, як сертифікат торгово-промислової палати, і цей сертифікат надасть право йому розірвати. Ви ж розумієте, що самі бойові дії, вони діло в тому, що звільняють від сплати податків, якщо подивитися Податковий кодекс України. Але договір не припиняють. І тільки припинити можна в тому випадку, якщо Торгово-промислова палата України, ну в даному випадку Дніпропетровська торгова палата, дасть відповідний сертифікат про припинення, про те, що тут дійсно йдуть бойові дії. І тоді ми, тому що договір, я так розумію, ще діє. Це ж не ми ж не...
Да, да, да.
А?
Дійсний, дійсний.
Дійсний. Ну, це я так, я даю пояснення, а там, в принципі...
Ну, на ваш розсуд.
Тим более, тим более, що це, це я розумію, якби там п'ятнадцять соток, чи там, чи скільки, то там не стоїть питання. Олег, ви вивчали, будь ласка, ви це питання вивчали?
А що?
Не просто, щоб ви проголосували зараз.
А ну ми перед цим, ми перед цим розривали теж Іванівку, все. Просто ми, що по вони заборгованості, вони...
Так заборгованість – це судова справа, вибачте, будь ласка.
Ні, ну вони заплачені, нема заборгованості, я ж не бачу документу.
В матеріалах немає довідки про заборгованість.
Так, а що ми будемо розривати? Нехай готує документи, він, заява – це таке діло. І на наступну сесію ми його проаналізуємо і таким чином приймемо якесь рішення. Це ж тут у його два этих самих. Тут, ну, гектарів, мабуть, N. Ну, я...
Дев'ять, дев'ять заяв.
Ох, йопт, дев'ять заяв, ніфіга собі. Дивіться, я наскільки розумію, що Птиця не подав жодної заяви про розірвання, е, і цей Іванівський не подав заяви і не подає. Тим паче, що їм буде відшкодування. двадцять першого січня прийняли рішення, постанова Кабінету міністрів, що відшкодування буде за збитки, які в зоні, в зоні бойових дій, до чотирьох тисяч сімсот гривень, але не більше двох тисяч гектарів землі. Вона вже працює, вже приймають заявки обласна військова адміністрація, ну там є перелік і так далі, і так далі. І вони до першого
Там нема, там нема фізичним особам відшкодування.
фізичні особи-підприємці є.
Ну, а він же не під, він же не підприємець нас. Що в нас? Фізична особа, громадянин.
Громадянин.
Так а на що він землі набрав? А тепер платити не може. Надо з головою думати було. Я розумію, що він же знав, що йдуть воєнний стан на Україні.
Ну, давайте повернемо на доопрацювання, хай заборгованість рішимо, тоді будемо далі. Я
Давайте. Я підтримую таку позицію голови.
Що, які є ще в кого пропозиції? Давайте вислухаємо.
Та давайте на доопрацювання дійсно. С- Довідки ж немає про відсутню заборгованість.
Я підтримую вас.
Ну, звісно.
Просто там ми требували людей за до гектара, за сінокосіння, е, і то люди доплачували та прилажували.
Ну да, ну і до гектара, а тут мається на увазі, скільки, яка кількість этих, і, і ми, нам невідомо. Або нехай, е, давайте, да, добре.
Все, давай, давайте, що не виносимо, повертаємо на доопрацювання тоді.
Да.
Хто, хто за?
За.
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 Да.
Так, е, і тоді в нас е, наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Таранченко Ніна Олександрівна, е, так, площа нуль цілих двадцять п'ять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Ну, це, я так поняв, теж роблять документи на
Да,
Так, житлова громадська
землю.
да, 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 да.
забудова, як це саме.
Да, да.
Е, хто, хто за?
За.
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 А Чорноморець прозвучало це саме?
Так. Щас,
На розір-
Та ще.
щас, щас, щас. Я ж тепер трошки згрузю.
Там, вона є така Чорноморець, да.
Так, про припинення шляхом розірвання договору оренду землі Чорноморець е, Валентина, площа нуль цілих нуль вісім дев'ятнадцять сотих, Межова для обслугу, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка. Хто за?
За.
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 За також. Так, ну вроді би всі, щас я перегляну, кроме Тарасюка. Ну, всі, в мене всі, Леонідович, що у вас там?
Да, да, да.
Да. Ну, все, тоді, тоді на тринадцяту нуль нуль дякую, що.
Добре. Да.